Вітаю, друзі! З вами Олександр. Сьогодні ножова тема. І сьогодні у нас в гостях складаний надбюджетний ніж від Ganzo G6252 BK. Даний інструмент надан на огляд офіційним представником відомого бренду Ganzo в Україні, магазином Ganzo.ua. Гарна новина, друзі! Ви можете придбати будь-який інструмент, мультитул чи ніж із широкого асортименту зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Поспішаю порадувати, що на цей мультитул поширюється гарантія 1 рік. А ще, друзі, є мега вигідна пропозиція на сайті магазину Fonarik.ua. Перейшовши по посиланню під відео на сторінку оцінки, ви зможете придбати повністю робочі товари, які мають пошкодження упаковку чи якісь незначні косметичні вади або вітринні екземпляри з дуже великою знижкою. До речі, саме на оцінені товари мій промокод FonaristS сумується зі знижкою, вже вказаною на ці товари. Всю потрібну інформацію ви знайдете під цим відео. Насамперед хочу сказати, чому я назвав його надбюджетним, тому що його вартість 470 гривень. А з моїм промокодом на 10% знижка буде ще дешевше на 50, майже на 50 гривень. Як для такого потужного і міцного ножа, я вважаю, що це надбюджетно. Тож, друзі, що заявляє нам виробник? Ніж Ganzo G6252 отримав цілий комплекс позитивних якостей, які зробили його вельми популярною моделлю. Саме з такої конструкції ножі воліють вибирати мандрівники, туристи і рибалки. Модель зроблена по-справжньому з якісних матеріалів, непогана якість збірки. Характеристики ножа наступні. Композитна рукоятка Fiberglass, розмір клинка 89 мм, загальна довжина 210 мм, геометрія клинка Drop Point, є кліпса для кріплення на кишеню, вага дорівнює 142 грами. Срок гарантії 1 рік з дати придбання ножа. Тож, друзі, давайте поглянемо на цього красення поближче. Як заявлено, тут сталь 440. Коли заявляють таку сталь, це значить, що це сталь 440. Це приблизно аналог німецької сталі 1,4116. Доволі непогана сталюка, практично не ржавіє, має достатньо вуглецю для утримання крайки і в той же час має достатньо високу корозійну стійкість із-за того, що великий вміст хрому. Непогано точиться на практично любому абразиві. Клинок, як бачите, drop point, має увігнуті спуски від 2/3 клинка, приблизно 0,4 зведення і доволі потужний кінчик, як бачите. Товщина по обуху 3,2 мм.
Дуже потужний такий клинок. І в той же час, завдяки отаким спускам, він буде непогано різати. На лезі, як бачите, двохсторонній шпеник, за який зручно відкривати клинок. Вся конструкція відкритого типу, дуже потужні лайнери, тут більше міліметра. І лайнер, який підпирає клинок, також дуже потужний, тут більше міліметра. Самі лайнери, як бачите, перфоровані, це добре видно, з двох сторін перфорація. І такі ось доволі стильні накладки, дуже чіпкі і дуже потужні. Три точки кріплення, як бачите, отакі дві бонки і осьовий гвинт. І, звичайно, опорний штифт для клинка. Як я зрозумів, тут шайби, по всьому видно. Механіка, звичайно, не надто літає, тому що тут немає асиста, але відкривається, закривається доволі легко. Єдине, що ви не можете зробити, це ось так його викинути. Тобто так він не викинеться. Ну, звичайно, два типи відкриття, тобто або за шпеник, або просто двома руками. Є люди, що люблять відкривати двома руками. Я думаю, що тут шайби із фторопласту. Одна, скоріш за все, якась і латунна, а друга із фторопласту. Що, в принципі, стандартно для бюджетних ножів. Це ні в якому разі не погіршує його якості потужного і міцного ножа. І доволі легкого відкривання. Тобто спокійно за шпеник він відкривається без проблем. Дуже подобається отака ось ухватиста текстура. Гарно лягає в руку. Кліпса відчувається, але вона не намулює руку. До речі, про кліпсу, як бачите, вона така стріловидна, доволі непогано зроблена, але не глибокої посадки. Тобто ось отак ось буде виглядати ніж із кишені. Кріпиться на трьох гвинтах до лайнера. По гвинтах тут стандартно, тут або восьмий, ні, тут навіть 10-й торкс. А тут шостий. На рахунок антипровороту я його не перевіряв, але думаю, що проблем з його розбіркою не буде. Взагалі, як бачите, обробка клинка, обробка рукояті на дуже високому рівні. Навіть отут фаски зняті, бачите, буває часто ось тут фаски не знімають. Але всередині, бачите, зняті, ось тут дещо не знято тільки по цій частині. Тобто там, де саме ходить клинок. Тож, друзі, давайте перевіримо вагу. 139,6 грама. Тобто навіть менше, ніж заявлено. Непогана якісна модель, особливо за такі гроші. Вельми рекомендую, якщо ви бажаєте просто придбати бюджетний ніж не за всі гроші світу і в той же час доволі якісний. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.